Володька! Володька!
Що, Олька?
Як ти там? Все добре в тебе?
Олька, в мене все добре, чого ти кричиш? Заходь додому, Оль. Давай скорей.
Я ще щось не хочу, я ще трошки погуляю.
Олька, друга ночі, що ти кричиш? Заходь додому, сусіди сплять.
До, до тебе ще ніхто не дзвонив?
Ніхто не дзвонив.
Фу, ти ще трошки поживу. Що, що, що?
Що?
Кажу, щось люблю тебе сьогодні сильно, Володя.
Щось в лісі здохло.
Ще не здохло, але чує моє серце, що ще недовго мені лишилося.
Оль, давай я е, зараз одягнуся і зійду за тобою, добре?
Не зійдеш. Тут якесь придурашене двері в під'їзді з мого боку смітником підперло.
Оля, то відіпхай.
Не можу. Єлі сюди його присунуло, Володя.
Олька, де моя машина?
Ти там часом не голодний дома?
Ні, я не голодний, питаюся, де машину поставила? За будинком?
За будинком, Володя. За ще одним будинком на перекрестку стоїть. На світлофорі поставила.
Оля, я питаюся, що з машиною?
Помниш то кольцо, яке я дуже хотіла собі на день народження?
Ну?
Можеш мені його не купляти. Не надо мені то кольцо.
Оленька, що сталося з машиною?
В нашої пахнючки машина чуть-чуть поламалася.
А ну-ка, повтори.
Я царапнула твою машину.
Оленька, зараз я візьму монтіровку, зійду до тебе, ми спокійно поговоримо, добре?
Д- д- Давай без монтировки, Володя.
Тоді зараз кину тобі шнурок, мило, чіпляйся за шию, витягну і пома- потихеньку поговоримо з тобою, добре?
Чого ти так завівся? Та там тільки бампер і радіатор треба поміняти.
То не страшно.
Для зіла то не страшно.
А в нашій машині що треба поміняти?
Все.
Тобто ти хочеш сказати, що моєї машини вже нема.
Є, але дуже маленька і пом'ята. Могла би погладила утюг, не, не візьме, Володя.
Оленька, а ти плаття собі сьогодні купила?
Ку- Купила, купила.
Як в ньому виглядаєш?
Ще не лягала, не, не пробувала.
Нічого. Сьогодні ляжеш, попробуєш.
А, а, а знаєш що взагалі? Я цю всю історію, Володя, придумав, щоб лишній раз переконати, що ти любиш більше машину, чим мене. Ти все, все віддаєш їй, а не мені, знаєш, а?
Оленька, ну що, ти не побила машину?
Не побила.
Оля, ну вибач, ну я ж не знав, зайчик.
Я, я її втопила.
Я тебе заб'ю зараз. Тебе заб'ю.
Ні.